Київський міжнародний університет відомий своїми традиціями у підготовці психологів, соціологів та політологів, професій 21 століття, прогресивні методики навчання, виробнича практика у психологічних центрах та службах, у структурах державної влади, телемости та відеоконференції за участю науковців вузів України та Європи. Усе це запорука високої якості підготовки фахівців.
Психология – наука о душе. И поэтому психологи, выпускники Киевского международного университета работают, ну, по всем организациям. Просто такое разнообразие.
Що таке емоції, натхнення, що таке соціум? Відповіді на ці та інші питання майбутні психологи Київського міжнародного університету отримують, приймаючи участь у найавторитетніших наукових конференціях та форумах, тренінг-марафонах і творчих майстернях, використовуючи унікальну експериментальну психологічну лабораторію університету.
Наш інститут сповідує от саме таку стратегію відкритості, сучасності. Наші студенти на семінарах користуються тільки англійською мовою. Тобто ґрунтовна підготовка з англійської мови саме за спеціалізації їх майбутньої роботи.
Київський міжнародний університет – це елітна освіта для фахівців з психології, соціології та політології.